25 січня в останню путь олександрійці провели свого земляка, 48-річного Дмитра Кремсу, який провів свій останній бій у Херсоні 19 січня. Виконуючи бойове завдання із захисту України, захисник до останнього залишився вірним військовій присязі.
Коли приходять такі сумні звістки, тоді щось в душі надламлюється. Надламлюється тому, що тих людей, якщо не знав особисто, то розділяв з ними і небо, і землю, по якій ми ходимо, по якій ми живемо.
Дмитро Кремса навчався в ліцеї номер 17. Після 9 класу пішов опановувати спеціальність налагоджувальника верстатів в колишньому ПТУ номер 17. Земляк проходив строкову службу, працював в Україні та за кордоном. У березні 2022 року Дмитра Кремсу мобілізували.
Сьогодні на Харківщині горить Донбас, південь України, Таврія, Запоріжжя, Херсон, колись дуже улюблене місце відпочинку українців, місце аграріїв, місце, де вирувало життя. Сьогодні вирує смерть, сьогодні там дуже тяжко. Сьогодні там тисячі хлопців і дівчат, українців, олександрійців захищають наш південь, захищають нашу Таврію, захищають наш Херсон. Серед цих сотнів і тисяч захисників був і наш Дмитро Сергійович. Саме там він ніс мужньо свій обов'язок, саме там він виконував свою важку роботу, і саме там він прийняв свій останній бій, отдавши за Україну все, що мав, і життя в тому числі.
Солдат Дмитро Кремса назавжди залишився турботливим сином та люблячим батьком. Поховали героя на військовому кладовищі.